Всім привіт! Сьогодні піде мова про інвестиційні монети Великобританії. В попередньому відео я знімав про інвестиційні монети України, порівнював їх з Великою Британією. Сьогодні вирішив, в принципі, більш детально показати Великобританію. Там є декілька видів інвестиційних монет, тобто найпопулярніші ось ці, так звані Британія. І фактично вони кожного року змінюються, тільки відповідно роком, тут двадцять четвертий, двадцять п'ятий і попередні роки. Також з цього боку лицем монарха. Зараз це Чарльз, раніше була королева Єлизавета друга. Ось так. Вся суть відмінності їх. І так гарно вони переливаються, ці хвильки, то навіть не хвильки, я не знаю, це небо. Так круто. Також є легенди і міфи, теж інвестиційна монета, одноунцева. Різноманітні тут персонажі. З іншого боку, стандартно король зараз. Ось тут. Це на капсулі. Це на капсулі. Видно, що це на капсулі, не на монеті. Слід. Ось так. І ось така ще. Їх є більше видів інвестиційних монет. Фактично, саме найдешевша, виходить, ось ця Британія. Там ще також залежить в інтернет-магазині Royal Mint Національного банку Великобританії, ще яку кількість замовляти конкретної монети. Тобто, якщо ви берете, ось, допустимо, Британію, берете одну штучку, ціна зараз десь тридцять три з копійками фунтів там. І безкоштовна доставка, до речі, по, ну, в Україну, принаймні, я знаю, бо замовляв. Ось так, тридцять три з копійками фунтів. Якщо вже берете, припустимо, дві штучки, там вже воно ціна відповідно дешевша, там умовно тридцять два. І так, там потім вже градація йде, ну, не, не так суттєво різко, але якщо брати умовно три штуки, то при одно, одної монетки, то десь в районі тридцяти фунтів вона буде получати. тридцяти одного фунта, напевно, швидше, ближче буде вона получатися. Ось так. тридцять три фунти – це десь тисяча сімсот сімдесят — тисяча вісімсот гривень. Ну, тобто це є унція срібла з доставкою фактично в Україну. А нагадую, архістратиг дві тисячі чотириста з доставкою получався, тобто якщо купляти на сайті Національного банку. Але ще особливість в тому, що архістратиг має тираж тридцять тисяч штук, а в цих монет, ну в деяких, ну принаймні в цих, що я маю, виробник не, емітент не заявляє кількості, яку вони чеканять. Тобто не знаю, яка в них кількість. Фактично це, по суті, тільки інвестиційна, інвестиційне срібло, так, зроблене в вигляді монети одноунцевої.
Досить симпатично. Гарні монети, мені подобаються. Я ці, що під рукою були, я показав. То їх є більше видів, ну і там, відповідно, по роках вони йдуть. Хоча найстаріша, фактично, і найпопулярніша ось ця Британія. Ось так. На цьому, по суті, все. Будемо закінчувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.